Привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити про ваше життя, чому воно таке, яке воно у вас є, з усіма сильними, класними моментами і навпаки. І поговоримо ми з вами про хибне і реальне я. Це дуже об'ємна і цікава тема, рекомендую вивчити, але зараз я вам розкажу прямо на прикладах, чому це важливо саме для вас і як це може змінити, покращити якість вашого життя. Що таке реальне я? От уявіть дитину, уявіть себе до 3 років, коли ви були зовсім ще маленькими. Ви народилися на цей світ, ви ще нічого не знаєте, ви не уявляєте, наскільки цей світ прекрасний, а моментами жорстокий. Ви не знаєте ще, що таке сором, ви не знаєте багатьох емоцій, негативних емоцій здебільшого, але ви знаєте, що є щось цікаве, щось постійно новеньке, ви чомусь навчаєтесь, щось вам кажуть, всі навколо вас бігають, і постійно відбувається якийсь процес. І в результаті цього ви розвиваєтесь. Так от, до 3 років у вас найбільше проявлене ось це реальне я, яке з часом зберігається, але у кожного з людей в різній пропорції, залежно від того, в якому суспільстві вона виховується, які батьки, які ситуації відбуваються, хто там в неї в школі, які однокласники, на які хобі вона ходить і таке інше. От, і якщо все вдало, то це реальне я, воно з нього може вирости дуже прекрасна, чудова людина, яка впевнена у собі, яка доросла, яка знає, як досягати результат, яка знає, як тримати напругу, якщо щось виникає не так, і так далі. Що таке хибне я? Хибне я з'являється з нас вже після 3 років, коли нам починають казати певні правила і закони як всередині родини, так і всередині суспільства і взагалі навколо нас. І тут ти вже починаєш розуміти, що, виявляється, не можна просто в будь-якій ситуації робити так, як тобі здалося, що чомусь є певні правила, і тобі, хочеш не хочеш, треба їм підпорядковуватись. І в результаті цього з'являється ось це хибне я, коли ти б хотів, може, робити якось інакше, але треба робити от саме так, тому що це сказав хтось авторитетний, або від цього залежить твоє майбутнє, або від цього залежать просто якісь базові речі в тебе вдома. Наприклад, коли тобі кажуть, що треба обов'язково помити посуд, або тільки ти маєш в нашій родині мити посуд. І от твоє оце реальне я, воно каже тобі, що я не хочу мити посуд, що якби, ну, я взагалі дитина, в мене інші завдання, задачі в цьому світі, я хочу розвиватись, я хочу погратись, а тобі кажуть, що ні, ти маєш мити посуд. Або в тебе є там молодший брат, або там ще хтось, і тобі треба за ним піклуватись, і хоч ти дитина, але тобі кажуть, ну, треба, типу, ти маєш там забрати його з дитячого садка. І ти, може, і не завжди хочеш цього робити, але тобі кажуть, що це ти маєш робити, і тому ти це виконуєш, хоча твоє бажання інше.
У кожного ці приклади різні. В мене ось саме такі приклади. Але що відбувається далі? Під впливом ось цього батьківства або соціуму в тебе все більше розвивається оце хибне я, саме підпорядковування правилам інших. І в результаті у кожної людини, вже коли їй там 15, 18, 20 років, оця пропорція, вона дуже різна між хибним я і реальним я. За найбільш вдалих обставин реальне я переважає. І ти точно знаєш, хто ти є, які твої принципи, що для тебе важливо, які ти хочеш сам створювати правила в своєму житті і так далі. Але якщо ось це хибне я перевершило, то виростає людина, яка, ну, можна сказати, трошечки загублена, тому що за неї настільки часто щось вирішували, їй настільки навішали ось це, як має бути для когось там, що вона не знає, як має бути самій собі. І з цим вона, якщо дуже сильно в це пірнає, то може потім боротися все життя, щоб з однієї сторони, бо її буде розривати між ось цими гранями, коли треба підпорядковуватись, а я не знаю, як треба самі. От, і це не є добре, тому краще, щоб було інакше. Але це тільки верхівка айсбергу, яку можна ще там копати і копати, і зараз я вам буду копати в одну дуже цікаву сторону. Хибне я. Можна сказати, що це воно дорівнює тому треба, які нам треба робити було протягом свого всього життя. Для чого? Для того, щоб вижити, бо це був спосіб адаптації до різних кризових станів. Ти міг не хотіти щось робити, але це треба робити, і ти це робиш. І в дорослому віці ми забираємо це з собою. І якщо у вас відбувається таке, що вам треба, наприклад, працювати, вам треба там забрати дітей зі школи, знову ці діти чогось в мене вилізли. <laughs> Якщо у вас з'являється дуже багато треба, то у вас цього хибного я, його може бути так само багато, як і в тих, за кого вирішували. І в результаті це веде прямісінько до вигорання, коли в твоєму житті дуже багато треба. Коли ти розумієш, що ти б зараз хотів би там, я не знаю, піти з друзями зустрітись, чи ти б хотів зараз займатися якимось хобі, чи поїхати у відпочинок, а тобі треба працювати. І так, ви скажете, що доросла позиція треба, але якщо в вашому житті дуже багато цих треба, то в результаті ви вигораєте, це завжди шлях до стресу, вигорання і дай Бог, щоб ви з цим впорались вчасно, не запустили, коли вже вам потрібна не просто там відпустка, а щось більш суттєве. От.
Реальне – це більше про хочу. Коли я хочу, і далі у кожного щось своє. І от дуже важливо те, що якщо в вашому житті зараз багато треба, і ви розумієте, що вам прям важко, то ви можете прям виписати всі ці треба і зрозуміти, кому це треба, чи дійсно вам це треба, чи може це вже не актуально для мене. І, можливо, якось його замінити на хочу. Деякі речі я хочу робити, тому що це мені дає там натхнення, задоволення, радість і так далі, і так далі. Деякі речі мені треба робити, тому що це мене рухає далі до моїх якихось цілей. І коли ви це усвідомите і будете в своєму житті розмежовувати ось ці речі «хочу, треба», балансувати, коли ця пропорція буде хоча б там 50 на 50, це взагалі буде чудово, тому що на кожну вашу дію, яка забирає вашу енергію, ви будете робити щось, що вам дає енергію. Це прекрасно. Але окрім цього, важливо ще пам'ятати про таке, що є корисні, а є некорисні хочу і треба. Що таке корисні? Корисні – це коли ці дії ведуть нас до пізнання себе, до наших якихось цілей, коли все це веде до кращого і воно нам допомагає жити. Некорисні – це те, що нам здебільшого заважає. І це знайомо кожному з нас. Наприклад, ти хочеш щодня фастфуд. І ну що таке поганого? Я хочу фастфуд, я ж заробив там, я зробив той звіт, я можу себе порадувати. Воно то і так. Але якщо ти хочеш фастфуд щодня, бо ти звик до того, що твої хочу мають виконуватись, то що буде з твоїм тілом, з твоєю шкірою, з твоїм фізичним станом через рік? Тобто, якщо цього хочу буде дуже багато, то через рік ти будеш, ну, такий величенький і, можливо, не, ну, скоріше за все, не дуже задоволений своїм життям. Так само, якщо ти хочеш, наприклад, постійно дивитись серіали. Одна справа подивитись там ввечері, так, чи там інколи, інша справа робити це на постійній основі. І коли ти на постійній основі дивишся ці серіали щодня, і це займає 80% твого часу, або, я не знаю, рілси, то що буде через рік, якщо так ти проводиш кожен день? Скоріше за все, ти будеш незадоволений, тому що ти ну, геть не в тій ситуації, яку ти хотів би мати. Бо тобі хотілося б мати, там, можливо, якийсь успіх кар'єрний чи не кар'єрний, якісь хобі і так далі. А ти витратив весь свій рік на те, щоб дивитися серіали, і тепер в тебе є повний ось цей багаж серіалів, ти можеш поговорити на будь-які теми про ці фільми, про те, як живуть інші люди, але в своєму житті розказати нічого. І це проблема.
Так само є некорисні треба, які тебе дуже сильно демотивують, які заважають тобі розвиватись, які тебе стримують і, як я вже казав раніше, ведуть до вигорання. І от якщо некорисних хочу і ось цих треба дуже багато, то, скоріше за все, така людина буде супер незадоволена своїм життям. І коли треба, буде ось цей момент, що, наприклад, вона може змінити своє життя, їй буде це важко зробити. Тому що з точки зору хочу, вона, якщо ми розглядаємо дві різні версії, дві людини, якщо в одній людини було дуже багато хочу, і вона не навчилась балансувати, то вона звикла робити якісь легкі дії, які дають їй дофамін, там, приємні емоції, але на рівні скілів все це не є на тому рівні, що їй допомагає. А якщо казати про ту людину, в якої дуже багато було треба, то вона настільки в своїх треба вже погрузла, бо вона до кінця і не знає, що вона хоче. І вона може бути ось цим у в'язниці своїх думок і свого стану, тому що їй дуже багато треба робити, вона дуже багато кому винна якісь, десь це обов'язки, десь це якісь там допомоги і так далі. Тобто в її житті оце треба великими буквами на весь екран ваш, а вона не знає, що вона хоче і як туди прийти. От. Звісно, можуть бути різні варіанти у кожної людини, але якщо у вас ось цих некорисних хочу або треба, їх стало дуже багато, то вам я можу рекомендувати розглянути це питання, подивитись, що ж там насправді ви хочете і що треба, і починати з цим працювати. Спершу усвідомити. Другий крок – це подумати, що з того, що я роблю, не корисне для мого майбутнього, для моєї родини, для того, куди я йду, для того, якою людиною я хочу стати. От, почати працювати. І в результаті зробити так, щоб більшість ваших хочу і треба резонували з тим, що ви відчуваєте, як ви хочете жити, як ви бачите своє майбутнє. І тому дуже важливо, перше, це розуміти, що є хочу, а є треба в нашому житті. І далі важливо, не менш важливо, це те, що є корисні, а є некорисні, хочу і треба. І коли ви з цим розберетесь на своїх різних хочу і треба, то тільки за рахунок ось цього одного інструменту можна просто неймовірно поліпшити якість свого життя. І через рік ви будете собі дуже дякувати, якщо ви з цим розберетесь. Бо ось це хочу і треба проявляється в абсолютно кожній ситуації вашого життя. Коли ви йдете на роботу, коли ви спілкуєтесь з колегами, коли треба поспілкуватись з кимось по Zoom, коли треба створити презентацію, коли треба повернутися додому, коли треба щось зробити для коханої людини або хочу зробити, коли треба займатися спортом, коли треба лягти спати вчасно. Тобто це кожнісінька ситуація, і коли ви потім врешті-решт через рік зможете все це збалансувати, то ви прийдете до того, що ваше життя стало ліпше, а може взагалі найкраще, тому що всі ваші бажання збігаються з вашими можливостями, ви точно знаєте, хто ви, ви точно знаєте, куди ви йдете, ви точно знаєте, що якщо з'являється дуже багато ось цього треба, ви знаєте, як з цим працювати, бо ви вже це проходили. І немає значення, скільки вам зараз років, 20, 30, 40 чи 50, на кожному з етапів будуть свої «хочу» і свої «треба». І якщо ви навчитесь цим працювати, то ви просто щасливчик по життю, тому що ви, знаєте, ніби як знайшли дуже прикольний чіт-код, який працює 100% у кожної людини. Я вам цього бажаю. А також, друзі, якщо у вас є якісь питання по цій темі, я вас дуже прошу лишати їх в коментарях, бо я думаю, це дуже класна тема, яка не розкрита до кінця, її можна розкривати ще довго. І якщо вам щось не зрозуміло або ви хочете поділитися своїм досвідом, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду вам дуже вдячний, мені хочеться прочитати ваші історії. І так само, якщо вам подобається цей контент, то поставте вподобайку і, може, підпишіться, бо мені це буде дійсно дуже приємно, і я буду розуміти, що коли я записую відео, то щось я роблю в цьому світі правильно, і я не просто так все це записую. Все, друзі, гарного всім тижня, до наступного відео. Па-па!